Надію я хотіла запитати про таке. Окуповані та прифронтові території. Так, от ми зараз всі бачили, що сталося, коли наші військові зайшли в Херсон, і який був такий серйозний комунікаційний геп, так, у нашої влади, коли журналістам туди не дозволяли заходити, хтось зайшов без дозволу, потім хтось там дуже швидко щось видав на гора і тому подібне. Ну, для мене цей кейс взагалі про те, що влада не дуже розуміє, здається, Марк Твен говорив про те, що не потрібно сваритися з людьми, які купують чорнило бочками. Так, от, власне, це про те, тому що журналісти роблять свою роботу, і вони мусять її робити, вони мусять висвітлювати, без цього ніяк, але з іншого боку, якщо подивитися, є ще такий нюанс, як вони це роблять. Так? І це якраз кейс про чутливість, про те, як висвітлювати, що висвітлювати, що можна, що не можна. І я хотіла запитати Надію, як взагалі ви з цим працюєте, які є писані і неписані правила, так, хто їх порушує і чому, і як вам вдається балансувати?
Дякую. Доброго дня, колеги. Насправді це дуже цікаве і таке багатошарове питання, тому що правил дуже багато як писаних, так і неписаних, які існують, наприклад, в кожній редакції. Але більшість із них, ті, які потрібно дотримуватися, вони випливають із здорового глузду, з якоїсь людської емпатії і з розуміння того, що в тому числі у нашій країні війна. Звичайно, кейс із Херсоном, коли потім були позбавлені журналісти акредитації, він достатньо неприємний, але я хочу сказати, що коли починалося звільнення Харківщини і коли там звільняли населені пункти, то теж було дуже багато обмежень з приводу того, щоб туди доїхати і зафіксувати ті факти, ті свідчення злочинів, які там робив ворог. Я не можу пояснити, чому так відбувається з боку влади, з боку Генштабу, наприклад, це, напевно, дискусія, до якої обов'язково повинні бути залучені вони. Але я також хочу сказати, що, по-перше, коли журналіст отримує акредитацію, і це дає можливість йому працювати в деокупації і на прифронтових територіях, це означає, що цей документ засвідчує, що цей журналіст пройшов певну перевірку, що Україна вважає його фаховим журналістом. І це також означає, що журналіст повинен бути відповідальним, тому що разом з документом, який ти показуєш на кожному блокпості, тобі приходить наказ, здається, номер 73, в якому прописані всі оці правила того, як я, як журналіст, маю поводитися. І вони достатньо логічні, тому що, ну, я думаю, що ніхто Ні в кого не виникне подиву, чому ми не можемо знімати, наприклад, понтонні переправи і публікувати їх, чому ми не можемо фіксувати і одразу викладати техніку без якогось погодження з конкретним пресофіцером або представником служби зв'язків з громадськістю конкретного підрозділу чи бригади. Чому ми не можемо вказувати позиції, кількісний особовий склад, наявність там зброї? Ну, це все здається очевидним. Але разом з тим, так.
Але з іншого боку, в цьому документі, напевно, немає, чому ми не можемо там запитати в людини, яка щойно з окупації, щось там. Так?
Так, цього немає, тому що цей документ про роботу з військовими. Те, що стосується роботи з цивільними, це відповідальність журналіста абсолютно, і дуже слушно говорила сьогодні моя колега і Анна, і Мирослава, так, вибачте, з приводу того, що надзвичайно чутливі теми, вони вимагають від тебе надзвичайно якогось тонкого підходу, тому що є дуже багато речей, які ти потім, наприклад, не видаєш після публікації, тому що розумієш, що людина, яка щойно вийшла з підвалу і провела там півроку, вона може перебувати або в якої щойно загинув хтось близький, вона може говорити дуже багато якихось речей, які вона потім не захоче бачити про себе. І, до речі, це якраз про неписані правила, тому що коли, наприклад, я вперше потрапила в Ізюм, це було не перше місто після деокупації, в якому мені довелося спілкуватися зі звільненими людьми, але це було надзвичайно емоційно складно, в тому числі для журналіста, тому що дуже складно почати цю розмову, коли ти знаходишся десь на площі, дуже складно поставити влучне питання. Тут якраз дуже важливо відчути цей момент, коли людина хоче з тобою розмовляти. Не треба бігти за бабусею і казати: та ну скажіть пару слів, це ж дуже важливо. І це просто надзвичайно потрібно мати високий рівень чутливості, мені здається, який, на жаль, дотримуються, мабуть, не всі. Я дуже добре пам'ятаю історію з деокупованої Київщини, коли ми знімали ексгумацію тіл, але це була не така масова ексгумація, як, наприклад, у Бучі чи в Ізюмі, це була поодинокі такі випадки. Ми приїхали у Вишеград, це населений пункт в Київській області, це село, воно невеличке. І там була просто жахлива історія про те, як росіяни вбили двох чоловіків у їхніх дворах. І вони змусили іншого чоловіка, сказали, що ти житимеш, тільки якщо ти їх закопаєш. І цей чоловік, я навіть на секунду уявити не можу, що відбувається у його душі. І Я точно знаю, що він навряд чи хоче про це розмовляти. І, ну, моє рішення було на той момент таке, що я не буду травмувати його цим питанням, намагатися навіть говорити йому, що типу, ну ми ж всі розуміємо, тебе змусили, але ми не розуміємо. Ми уявлення не маємо, що пережила ця людина. Це якраз про ці некоректні фрази, які ми маємо говорити один одному. І, до речі, це закінчилось тим, що ми просто з ним розмовляли, як людина з людиною. Я вимкнула всі свої там камеру, диктофони і так далі. І цей чоловік, він сказав, що коли він зважиться, він сам мені зателефонує, коли він відчує, що він захоче про це говорити. І це дуже важливо, тому що готовність людини говорити вирішує все. Коли ми знімали ексгумацію в Ізюмі, то там була офіційна прес-конференція, і підійшов чоловік абсолютно безпосередньої зовнішності, в звичайному одязі, він нічим не відрізнявся від нас, журналістів, які щойно приїхали. І він почав говорити, що поведіть журналістів у катівню міста Ізюма. Ну, і спочатку так його всі ігнорували, типу, там, та не заважай, ми тут знімаємо, а потім на нього звернув увагу слідчий, який сказав, а звідки ви знаєте, що там відбувається? І він абсолютно безпосередньо каже, та я там був, я, типу, вчора звідти звільнився. І це якраз про те, що людина, яка постраждала і пережила якийсь дуже важкий досвід, вона не обов'язково плаче, вона, можливо, навіть радше не плаче, тому що те, що вона пережила, це неможливо навіть передати словами. Тому я за те, що ці правила, їх неможливо написати і сформулювати, але вони всі зводяться до банальної відповідальності журналіста.
Дякую, Надія. Я думаю, що так, от те, що прозвучало зараз, як створювати чутливий контент, та це, напевно, буде таким риторичним для нас запитанням, тому що кожен і кожна з нас має дати собі цю відповідь, так, от скласти для себе, не знаю, там в записнику чи в своїй голові ці всі відповіді, якими вони мають бути. Я ще хотіла запитати, чутливість, вона ж і до себе, так? Тобто, як ви, от сьогодні тут звучало це слово, вивозите, так, от ми в наш лексикон входять ці слова, як ми взагалі всі ми даємо собі з цим раду, так, коли ми спілкуємося з людьми, які в горі, які в травмі, коли ми намагаємося оці місточки вибудувати довіри, так, не втратити цю довіру, власне, не дискредитувати себе і при цьому залишатися собою. Як ви дбаєте про своє ментальне здоров'я зараз? Це до всіх питань.
Давай.
Я почну. От коли мене питають, це дуже, до речі, поширене питання, особливо коли ти приїжджаєш з якогось відрядження, тебе питають, як ти вивозиш. Я кажу, просто я не вивожу насправді, тому що це неможливо пережити. Для мене поки що найбільш травматичним досвідом, і я думаю, що це дуже важливо говорити, він був надзвичайно травматичним, коли я приїхала з Ізюма. Я думаю, що більшість журналістів, які працюють от в такій темі, вони прекрасно розуміють, що коли ти працюєш, тобі не страшно, ти не відчуваєш. Ну, тобто, звісно, в тебе є емпатія, але ти робиш свою роботу, ти зберігаєш своє обличчя, ти повинен зробити цю роботу. І от коли я вже здала свій репортаж і повернулася додому, до Києва, то я 2 дні не вставала з ліжка, нічого не їла, я постійно плакала. І, <laughs> о Боже, не було такого дня, щоб я не думала про цю історію і цих людей. Насправді, я думаю, що це мій дуже великий плюс, що я багато плачу, бо мені це допомагає не терпіти і не накопичувати в собі весь цей біль. Але я впевнена, що всі ми, я просто бачу колегу з Ukraїner, яка теж, ну, я не знаю, чи конкретно ви, але ваша команда, ми навіть трошки перетиналися в деокупованих містах, які, мабуть, також підтвердять, що ми всі будемо дуже довго потім з цього виходити і працювати з нашими травмами. Ми не можемо щось зробити і на 100% бути готовими до того, що все це пройде. Але є речі, які, ну, скажімо так, працюють як знеболювальне. Для мене це насправді, коли я дуже багато пишу, і навіть пишу не для медіа свого, а просто. Хоча й для медіа теж, тому що коли редактор спитав, як так швидко вийшов репортаж про Ізюм, я сказала, що для мене це як висосування яду, коли тебе укусила змія, наприклад. Але він мені досі звучить і пахне. Тобто я дуже чітко пам'ятаю всі ці запахи, звуки всіх цих людей, їхні очі. І я скажу, що я регулярно працюю з психотерапевтом. Якщо є така можливість і якщо ви відчуваєте, що вам це допомагає, то я, правда, не люблю роздавати поради, але я дуже раджу шукати для себе якісь терапевтичні штуки, працювати з психологом, якщо це можливо. У мене є святе правило, що б не сталося, навіть якщо я рознервована, плачу і мені дуже погано, і якщо я потім не їм весь день, я обов'язково снідаю дуже красивим і смачним сніданком, бо це мені дає хоча б якийсь ресурс.
І також я ще намагаюся дуже багато розмовляти про це, якщо є така можливість. Але я зараз дуже швидко закінчу, я просто скажу, що нам всім дуже потрібна підтримка. І коли ми, як журналісти, працюємо в деокупації або в прифронтових, і коли ми кажемо, ми були під обстрілами, і слава Богу, що ми живі, ми повинні розуміти, що все одно нам дуже хочеться говорити з людьми, з нашими колегами, які нас підтримують. І от я знаю, що сюди приїхали люди, які прямо редакціями прибули на форум. І це зараз буде ексклюзив, я навіть не сказала в своїй редакції, тому що мені було соромно <laughs> спочатку, потім я якось забула. Коли трапився Ізюм, ми були в перший день, коли відбувалася ексгумація. І попри те, що я думала, що я вже стійка до такого, ну, такого жаху, це був рівень просто неймовірного болю. І коли я приїхала в Харків, я ввечері пішла в квартиру, виявилось, що це величезна трикімнатна квартира, навіть не трикімнатна, ну, коротше, дофіга кімнатна квартира, в якій я не можу бачити всі кути. А для мене це, типу, це моя фобія. Якщо я не бачу всі кути квартири, я не контролюю ситуацію, і, можливо, я б на це забила, але мені було дуже погано в день. І от на фоні цього досвіду мені дзвонить редактор і каже: ну що там, які твої враження, давай коли репортаж і так далі. І я починаю, я розумію, що мені так страшно, що я не можу написати. Я сиджу під дверима квартири і розумію, що якщо зараз десь трісне якась техніка, буде випадковий звук, я просто вилечу звідти. І я починаю йому придумувати, що там та інтернету немає, ще щось. Ну, коротше, все, чого я не напишу зараз і не здам той репортаж. І він мені на це все якісь раціональні аргументи. Та блін, що б я не сказала, у нього на все є відповідь. І я просто сиджу вже, це надзвичайно професійна людина, як редактор, він дуже професійно редагує тексти, я йому максимально довіряю. І от я сиджу в Харкові о 21:40 і кажу: Володю, типу, ти можеш зараз по-різному відреагувати, але я не можу відкрити фото з тією рукою, тому що мені дуже погано. І я не можу навіть лягти спати, тому що мені дуже страшно. І це дуже важливо, бо мій редактор сказав, що дивись, я знайду тобі зараз готель, де ти будеш з людьми. І я просто навіть не могла шукати нічого, тому що мені було погано. За 5 хвилин до комендантської години він знайшов мені готель, який знаходиться в 3 хвилинах ходи від мого будинку. Він розмовляв зі мною весь час, поки я туди дійшла. І, ну, насправді ця жінка з готелю, там же повний, типу, світомаскування, там нічого не видно. Я розумію, що я йду до готелю, мені стає страшно від темряви. І я відчуваю запахи, які були сьогодні в лісі.
Я просто починаю бігти по всіх калюжах, мене зустрічає ця жінка, але коли я опиняюсь в дуже маленькій кімнаті в готелі, мені стає спокійно. Я дзвоню і кажу, що все нормально, вранці я напишу тобі репортаж. І, чесно кажучи, перед тим, як поїхати на форум, я з ним посварилась там за інший текст, але це надзвичайно важливо, коли твій редактор вночі, коли ти в іншому місті, з тобою на зв'язку, коли ти потрапляєш під обстріли, і він запитує, як ти, чи все нормально, чи тебе не треба звідти забрати, якщо раптом є така потреба. Ми всі, для нас важливо це чути. Ми виглядаємо дуже стійкими, коли ми їздимо. Ми, типу, виглядаємо дуже сміливими, ми часто чуємо за це якісь коментарі, слова вдячності. Але нам всім просто екстра погано, і ми дуже довго це вивозитимо. Тому, будь ласка, підтримуйте своїх колег, бо це просто надзвичайно важливо.
Я думаю, так. Дякуємо за таку щирість і за твою роботу.